Так, давайте почнемо з привітання. Доброго ранку! Швидше подивись віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч разом, хай цей день буде ласкавим. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата, рада бачити вас всіх, ось і казки прийшов час. По стежинці ми пішли, скриньку знайшли. А скриня ця непроста, вона чарівна. Заглянемо в скриню, може, щось ми там побачимо. В скриньці заховалась українська народна казочка, а яка ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки про героїв цієї казки. Так. Влітку скриньки, сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швиденько стрибає. Як ви гадаєте, хто це?
Зайчик.
Правильно, зайчик. Ось він, який гарненький. Наступна зайчик, наступна загадочка.
Зайчик.
У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Як ви гадаєте, хто це? Це рак. Так? Рак. А зараз, діти, послухайте загадку про головну героїню казочки. Будьте уважні. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Як ви гадаєте, хто це така? Що це за героїня? Як її звали? Це коза Дереза.
Да.
Так, коза Дереза запрошує вас послухати казочку. Але спочатку давайте ми з вами зробимо разом з їжачком фізхвилинку. Розминав він лапки. Приготувались, повторюємо за мною. Розминав він лапки, вставляв їх на п'ятки. Нахилявся він низенько, вигинався він довгенько, усім посміхнувся і в клубочок завернувся. Ось так він завертається в клубочок.
Ходит.
Їжачок, молодці, розумнички. А зараз, діти, послухаємо казочку «Коза Дереза». Послухайте уважно. Були собі дід та баба.
Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора і став гнати додому. Тільки до воріт став доганити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водички кропельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід того сина і прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, через гребельку бігла, вже пила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і прогнав бабу теж. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти, пас увесь день. А ввечері погнав додому і тільки надігнав до дороги, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, став палицею її бити, а вона вирвалась та й втекла в ліс. А в лісі бачить коза зайчикову хатинку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі.
От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці сидить. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли це йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? То пішли я його вижену. А підійшли до хатки, а коза сидить на печі та й каже: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь і злякався: ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь я. І знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це нас вовк питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же ж мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк і каже: то я його вижену, де тобі вигнати? Ведмідь гнав, не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки зайчикової, питається: а хто хто в зайчиковій хатинці? А коза сидить на печі та й каже: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався: ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, я дуже боюся. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же ж мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Лисичка каже: то я його вижену, де тобі, лисичко, його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питається: а хто в зайчиковій хатці сидить? А коза сидить на печі та й каже: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася: ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же ж мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену, де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, лисичка гнала, теж не вигнала, а то ти.
Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається, а хто-хто в зайчиковій хатці? Я коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжком затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак усе лізе й лізе, лізе й лізе, виліз на піч та каже, а я рак неборак, як ущипну, то й буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла. Тільки її було й видно. Тоді зайчик радий, зрадів, прийшов у хатку та так уже дякує ракові за допомогу і став жити в своїй хатинці. Ось така, діти, казочка. А зараз, діти, коза Дереза пропонує вам пограти в гру «Хто уважніший». Назвіть улюблене взуття Діда Мороза. Назвіть улюблене взуття Діда Мороза. Хто знає? Ой, Господі. Діда Мороза кажу. Діда з казки, я зовсім... Діда з казки, коза Дереза. Червоні чоботи, ось подивіться на екран, ось вони. Далі будьте уважні, кого купив дід на базарі за 3 копи? Кого він купив на базарі дід? Ну, кого він вигоняв? Козу дерезу, так, вірно. А в чий будиночок забралася коза дереза? Кого вона вигнала з хатки?
Зайчика.
Правильно, коза вигнала зайчика, молодці. Так, а які звірі намагалися вигнати козу дерезу? Назвіть, будь ласка. Яких звірі? Хто перший прийшов? Ну, хто? Спочатку прийшов великий хто? Ведмідь, так?
Ведмідь.
Так, потім хто так, потім хто після ведмедя прийшов виганяти, допомогти зайчику?
Ведмідь.
Вовк, так? Потім лисичка. А хто ж вигнав козу дерезу, діти? Хто вигнав козу дерезу з хатки?
Друг.
Рак, неборак, да? Як ущипнув, то й був знак. Молодці, діти, добре. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення. Наступне заняття у нас буде в понеділок.
Побачення.
На все вам добре, розумнички. До побачення. До